І так, шановні глядачі і глядачки, вітаю вас в моєму плейлисті «Любов до Люцика». Це друге відео із серії. Коли я вирішила зняти цей плейлист, можливо, воно буде третім відео по рахунку, тому що посилання на мій перший камінаут буде в описі першого і другого відео цього. І також в плейлист «Любов до Люцика» я додам найперше відео із камінауту в Ютубі, і ви можете це все подивитися і зробити якісь певні висновки. Давайте приступимо безпосередньо до того, як протікала у мене хвороба. Насправді вона була, назвемо це так, вялотікущою, тому що я пам'ятаю, мені з самого раннього дитинства снились створіння темного астралу, чорти, привиди, біси, падші янголи і так далі. Але я хоч і інколи боялась цих снів, інколи вони мені подобались, але я не розуміла, оскільки я була дитиною, до кінця, що це взагалі означає. Це була якась така темна тематика, темна любов, темна любов до темряви, <laughs> вибачте за тавтологію, якось так. І я пам'ятаю, коли мій перший кошмар, коли я побачила Люцика в тому вигляді, який він зазвичай до мене і являвся, являвся, я підкреслюю, в кавичках. Це було мені десять років. Після мого десятого дня народження, приблизно через декілька тижнів, можливо, там місяць, мені сниться сон, що я в своїй кімнаті, вже потрібно лягати спати, але тим не менш в хаті я і мої домашні, мої родичі, з ким я тоді жила, все ще не лягли. Стучить хтось в двері, мені мама каже, піди відкрий, я відкриваю замок, а потім думаю, я ж не спитала, хто там, і намагалась закрити двері, але двері відкрилися самі. І там на сходинках до мого будинку лежить дуже красивий хлопець, поранений. І е, він був дуже сильно схожий на мого улюбленого музиканта Пітера Хейса, прям майже як точ-в-точ, коли він був молодим. Мабуть, саме тому мене, мене Пітер так і зацепив, не тільки своєю харизмою і е, душею, а ще й тим, що він був дуже схожий на князя із моїх снів. От, е, я підходжу до цього хлопця у своєму вісні, і він мені каже, до тебе сьогодні прийде дух. І чомусь я відчувала в той момент якусь боротьбу у себе в душі в той, під час того сну. І е, Сказала йому, що він дебіл, і такого не може бути. Я відчула, як я ламаю якісь шаблони під час того моменту, коли цю фразу казала уві сні. І він тоді засміявся і перетворився із живого хлопця у скелет. Я злякалась, забігла в дом, забігла в свою кімнату, почала ходити по кімнаті, казала, казати сама собі, потрібно швидко заснути, щоб проснутися. І тільки я засинаю уві сні, я просинаюсь наяву, дивлюсь на годинник, це, здається, була середина тижня чи кінець тижня, і на годиннику показували п'ять п'ятдесят чотири без шести хвилин шість ранку. Я це ніколи не забуду. От, я пам'ятаю, як я на ранок того дня приходжу в школу своїм однокласницям, а ми там спокійно спілкувалися, не було такого, що хтось кучками спілкується виборочно, ми там спілкувалися цілим класом, бо ми були дуже маленькі. І в нас не було ще такого, ну, виборочного мишлення в тому плані, що обирати собі компанію. Ми були дуже маленькі. Ну, мені тоді було десять років. І я їм це розказую, і дівчата мені розказували, що це е, їх дуже налякало. А, а мені так тим паче, бо це мені наснилося. І я цей сон ніколи не забуду. От. І таких снів у мене було дуже багато. Мабуть, сни там, де було щось хороше, єдинороги, метелики, квіточки і так далі, можна перерахувати на пальцях однієї руки. Мені дуже часто снились в дитинстві кошмари, і зараз так, що я до них вже звикла, і, вон, і на них майже і не реагую ніяк. Ну, приснилося і приснилося. І е, з тих пір, приблизно з, з того часу, який я описала раніше в цьому відео, е, мені і являлись ці темні створіння. Якщо чесно, деякі, кому я це розповідаю, вважають, що дійсно темрява грає зі мною в хованки, як я колись сказала сама. Але я все-таки думаю, що ми самі придумуємо цю темряву. І мені, якщо чесно, якщо б ви мене запитали, чи вірю я в диявола чи ні, чи вірю я в надприродні чи ні, я б сказала, що я агностик. Чому я агностик? Тому що розумом я своїм обираю не вірити в це, бо мені так легше жити. Але оскільки я хвора на шизофренію, сюрприз, повторюю це знову і знову, оскільки я хвора, я Не можу не бачити і не чути те, що мені мариться. І інколи це викликає у мене певні сумніви, чи дійсно вони є, чи ні. Я вам откровенно, відверто, як кажуть, душа в душу це розказую. От. А... Ще був у мене такий кошмар у дитинстві, я навіть описала це в своїй серії книг «Пародія пахне бергамотом». А, мабуть, я прям і зачитаю з книжки цей сон, який я записувала тут, туди. Моя, так, Every Day is Halloween. Та-та-та, та-та-та. Щось я не можу цього сна знайти. А, знайшла, знайшла. Тож повернемося до мого кошмару. Мені з самого дитинства снився один і той же сон, наче малюнок в стилі графіка кольоровими олівцями на чорно, на чорному або темно-фіолетовому, темно-синьому тлі. Я одягнута як Аліса з країни чудес, йду лісом навколо на гілка, на гілках і просто в небі сови різних розмірів, таких психоделично яскравих кольорів, і я сама кольорова. Я йду, а вони за мною, я починаю бігти, і вони пришвидшуються. Повіт... Потім я спіткнулася, велетенська сова хапає мене в пазурі і несе в повітрі. Потім, а потім кидає в яму без дна, я падаю, лечу в темряву і прокидаюсь. Це мені снилось приблизно до п'яти або шість, до шести років, майже кожну ніч. Одним, от якось так це можна кошмар описати. От, і я думаю, що причиною була в тому, що мені завжди було цікаво, причина моєї хвороби, що мені завжди було цікаво, що там криється в темряві. Криється в темряві. А, і оскільки мене завжди до цього тянуло, бо це була заборонена, табуїрована тема, оскільки на мене найбільший вплив серед моїх оточуючих і рідних в дитинстві, і навіть зараз відчувається цей вплив, мав батько, а батько був дуже набожним, і я пам'ятаю, як він мені знайомив з Біблією, все це розказував, ля-ля-ля-ля-ля. Для мене ця табуїрована тема якраз і притягувала. Тоді я це не усвідомлювала. Починаю усвідомлювати лише зараз. Я підкреслюю, починаю усвідомлювати. От, ще що хочу сказати, шановні глядачі, глядачки, шановні гості каналу і просто е, любопитні, І також ті, які борються зі своєю шизофренією або певною темрявою всередині, я хочу вам сказати, що дуже класно можна самому себе почати лікувати в тому плані, щоб творчо відображати свої якісь душевні поривання. От оці чотири книги, чотири томи однієї серії «Пародія пахне бергамотом» я написала, починаючи десь з чотирнадцяти років своїх, коли ще була школяркою, і завершила в двадцять четвертому році, а в кінці літа, на початку осені. Вони якраз про мою хворобу, як вона в мені всередині бушувала. Я не знаю, яка буде доля у цієї книги, чи вона буде непоміченою, чи її помітять, я маю на увазі в літературному плані. Але, тим не менше, цю серію книжок дуже люблю, і вона є моїм магнум опус, плюс, як приємний бонус, вона мені допомогла відчути себе вільною в якомусь смислі цього слова. І тому в цьому відео тих людей, які переживають певні психологічні тяжкі стани, це починаючи від депресії, завершуючи якимись шизофреніями і так далі, я би вам радила відпустити себе в творчому плані і почати писати вірші, писати книжки, прозу, картини, можливо, створювати якісь скульптури, можливо, навчитися грати на музичних інструментах, яких ви давно мріяли, наприклад, або ще щось таке, якийсь творчий проєкт. Можливо, для когось це буде своя власна колода карт Таро, можливо, для когось це буде серія картин на якусь певну тему, яка вас тригерить, або, наприклад, дуже хвилює в якомусь смислі, в позитивному і не дуже. Я би вам радила цим зайнятися і це зробити. Чому? Тому що це допомагає найкраще зрозуміти себе. От ти оце все написав, як я в своїх книжках, і потім, коли я це все перечитувала, я змогла краще сама себе побачити, яка я, і проаналізувати навіть сама себе. І мені допомагали себе проаналізувати мої лікарі, точніше, ну, декілька там лікарів, і своєму лічащому врачу, лікарю, котрого я дуже поважаю за його прекрасну роботу, що він реально рятує життя людей, і таких, як я, і людей з подібними випадками. І я йому подарувала оцю серію книг, кратко йому про неї розказала і сказала, якщо вам буде цікаво, то, будь ласка, можете почитати. Я не ображусь, якщо ні, але якщо вам буде цікаво, ви можете почитати. До того ж, епілог в останньому четвертому томі я посвятила своєму е, ліч, лічащому врачу, лічащому врачу, лікарю своєму.
От, епілог. Епілог, який завершує довгу історію про янголів, присвячується моєму лікарю. Красно дякую вам, шановний пане, за те, що ви допомогли мені викарабкатись та взяти себе в руки і перейти з так званої паралельної реальності до дійсності. Шановний читачу, ну, ви глядачі, шановні глядачі, мій лікар справжній майстер. Він багатьох людей і до зустрічі зі мною після витягував з дуже важких станів. Наприклад, лікував не тільки душевнохворих, а й людей з залежностями. Його фігура добре знана та поважаема в нашому місті і не дарма. Мені дуже пощастило, що саме він мені допоміг. З поваги до його персони я не буду називати його ім'я, ну звісно, бо він має своє право на приватність. Дякую ще раз за вашу допомогу, ви дійсно рятуєте людське життя. І все в такому дусі. І я пам'ятаю, що коли е, зимою, коли я вже була на фінішній прямій до того, щоб завершити працю над цими чотирма томами, е, е, я написала один вірш, він наче як виражав мій стан на той момент, і як я хочу е, ізбавитися, здихатися, е, відпустити цю любов до сатани, яка у мене колись була. Я вам зараз його зачитаю, він якраз і є епіграфом до епілогу. В моїх легенях троянди і жасмин, в моїх легенях кохання до тебе, видихає морозно-квітковий дим, між нами сніжна пустеля з меду. О, зорі, очі цариці ночі спостерігають, розкрити широко, як квітки в наших садах. Крої мої троянди і жасмин нас картають, згасти, як запальнички вночі спалах. Мені без тебе й холодно, і спекотно, мені з тобою, як квітку зимою побачити, і жила я без лику твого безтурботно, я ніколи не зможу тебе пробачити. Раніше був, дим був приємним і та ніжно-вершковим, раніше дим був, як наречена, білий і чистий, раніше ти був чемним та прозорим, раніше ти був, як плід стиглий і біло-сріблистий. Зараз я вже, зараз вже дим опікає горло і легені, зараз ми вже розуміємо, що обидва виснажені, зараз вже слова любові стали лайливими, всього не сказати, ні виразити, ні виплеснути. З кожною затяжкою ловлю про те спогад, але я зараз закриваю дорогу назад, очі мої знову засяють, як смарагд, я позбавлюся звички за один раз. Приблизно такий от вірш. До речі, у мене є цілий збірник віршів, присвячений йому, тому ж самому князю тьми. І нещодавно я почала працювати над книгою, котра називається «Між люттю та коханням». Я її вже завершила, але поки що вона ще не вийшла, вона ще в роботі в плані на увазі, що в тій типографії, які, які я її подала, щоб присвоїти код і так далі. Ну, ті, хто в творчій темі знає, для чого потрібен код, оцей ай ес бі ен. От, коли вона вийде, я обов'язково вам зачитаю декілька віршів, віршів звідти, але вона Як і всі мої книжки вісімнадцять плюс, на жаль чи на щастя. І деяке, дещо я вам, на жаль, зачитати не зможу, але зачитаю більш-менш е, пристойні вірші. От. Е, що ще хотіла сказати, вже п'ятнадцять хвилин я вам наговорила. Ну, тим, кому цікаво, то буду дивитись далі, тим, кому ні, ну, гортайте відео далі, дивіться щось інше. Що мені хочеться ще сказати? А, оскільки я почала з самого початку, з дитинства, це відео, а, я розказала про кошмари, я розказала про те, що я бачила, те, чого насправді немає. І насправді це дуже важливо, щоб батьки уділяли дитині особливу увагу в тому плані, що, що вона їм розказує про своїх уявних друзів, про те, що вона там бачила, чи домового, чи домову, чи ще щось таке. Тому що, з одного боку, це може бути дійсно дитяча фантазія, і дитина сама просто в цьому плані здорова, а з іншого боку, це може бути сигналом про початок хвороби або щось таке. Тому я би радила особливо приділяти увагу тому, що ваша дитина вам розказує. Я маю на увазі маленька дитина, починаючи з, починаючи з того віку, коли вона починає говорити. Це, здається, один рік, приблизно в рік всі починають говорити. Ну, я не мама, я не знаю. От. І просто придивлятися до неї, тому що от я пам'ятаю, мені моя колишня подружка якось розказувала, вона взагалі любить дивитися блоги про такі теми, які я зараз піднімаю в цьому відео. І вона розказувала, що був такий випадок в житті. Американська сім'я, у них народилася дівчинка, і вона з самого початку була якась не така. Іначе все чудово, але з плином часу, коли вона почала дорослішати і почала говорити, і розказувала те, що вона бачить, і те, хто з нею говорить, батьки насторожилися. Вони відвели її до лікарів, і лікарі продіагностували хворобу. Чесно, не пам'ятаю, яка там, можливо, шизофренія, можливо, ще щось таке, і її лікують, цю дівчинку. І це взагалі, я не хочу нікого лякати, але я би батькам радила би особливу увагу приділяти, приділяти своїм дітям в найранніший період їхнього життя, починаючи від народження і завершуючи, ну, мабуть, роками десятью, як мінімум. Тому що, якщо ви знаєте, що у вашій сім'ї є така схильність, наприклад, що там якісь тьоті, дяді по вашій лінії або по лінії вашого чоловіка чимось таким хворіли, то я би вам радила приділяти увагу. Не душніть, будь ласка, в цьому плані. Тримайте золоту середину, я знаю, це важко, але намагайтеся. І просто Просто слідкуйте за своїми дітьми, тут якось так. От, мабуть, з цим відео вже все. Все, що хотіла сказати в цьому відео, те сказала. До наступних відео, до наступних моїх розповідей про цю тему, про шизофренічну і так далі. Я вам дякую красно за перегляд, буду вдячна за лайки, мені буде приємно. Ну і за підписки на канал, тому що тут не тільки таро, тут іще багато чого цікавого на моєму каналі. До побачення!